Тут знаходилися двері, знаходилися, стояли металічні. Де вони ділися, ми не знаємо. І от подивіться, що у нас знаходиться за цими дверима.
Хочеш туди?
Не дай Боже, дитина впаде.
І, та, і там котик.
Не дай Боже, сюди дитина впаде, можуть бути летальні ісходи.
Ну блін, я ж казав, це не кажи.
Це де таке може бути?
І такі металеві тут арматура така страшна.
Да.
Вже таке не було тут.
Заб'ється і все, от прибіжить, от такі, подивіться, які є шкаф, от які у нас тут дітки бігають.
Тут такі вогниш, як мій брат вредний.
Маленькі дітки.
А що тут? Хто типу?
От скільки діток. А вони отут грають.
А ви часто сюди приходите, діти?
Я тільки там.
Я не
Да. Ми да.
А що ви тут робите?
Я там.
Я, я туди не приходжу сюди
Ти ні, ти помовч.
Я тільки там.
ніколи.
То мова не за те, ті дітки, які тут.
А в мене є телефон.
Бо мама.
Ми котиків тут годуємо.
Я тільки там гуляю.
От котика.
А ви, хлопці, що робите?
Добре. Я там тільки гуляю.
А вам не страшно впасти в ту, в ту дірку таку здорову?
Хлопці, Валя.
Яку?
Ні, оці.
Ту, що там знаходиться?
Я вже я вже Ми не знаємо, де та дірка.
А мені страшно, бо що вона там порізатись.
Я можу. Я вообще туди не хочу.
Вон та, а мені страшно, бо там що можна чимось порізатись.
Можна.
От дивіться, хочете засняти, дивіться, що вони роблять.
А це будуть кидати.
Засніміть, що діти роблять. Ану, чш, дивіться.
Дивіться, хтось вийде.
Бачите, що роблять.
Молодці.
Денис, я зажав.
Так, хлопці.
Ну, а все, вилазьте звідти.
Е, е, хлопці, хлопці.
Вилазьте.
А ну самі
Даня!
Так.
Дякую
Відійдіть, я хочу подивитися.
Маргарита, за мною.
нашим очевидцям. Ми бачимо, які жахи створені
Ну, дірочка. Що, маленька дірочка?
а, неувагою влади
Да.
Залізо у двері.
у громадських домах, у простих дворах, де ростуть маленькі діти, які небезпеці кожен день
Мене тут. Це буде в газету, правда. Да. А що? А
Знаходяться наші.
вони заглядають в очі.
завжди Ну, завтра будете?